До нашої студії звернувся мешканець приватного сектору з проханням розібратися в незрозумілій ситуації, яка відбувається на території МІЗу. Представники однієї з фірм вимагають кошти за перевірку димоходів. Шахраї це чи найняті газової служби спеціалісти, розбиралася наша знімальна група.
Станіслав – мешканець мікрорайону індивідуальної забудови. Як розповідає сам чоловік, великим здивуванням для нього став візит до його помешкання чистильника димоходів від одеської приватної фірми «Агні». Представник фірми вимагав доступу до газового котла, у разі відмови пригрозив відключення від газопостачання.
Звонят по телефону, угрожают, что вам отключат газ. Как, если люди платят по счетам, все, как говорится, как, как это можно отключить газ человеку просто так, потому что не, мы не предоставили П К О «Огни» Д В К доступ в свой дом. Они еще просят показать газовые книжки.
На вимогу власника будинку показати офіційний документ, що засвідчує особу, чоловік пред'явив лише посвідчення працівника приватної фірми «Агні». Що важливо, за свої послуги чистильник вимагав негайної оплати і виписав відповідну квитанцію з сумою у сімдесят гривень, а також видавав акт про стан газових приладів. Хоча, згідно правил надання послуг з газопостачання, перевірка та ремонт приладів повинна здійснюватись безкоштовно.
Я вот с людьми с Сычавки разговаривал, все наличными собирают. Только наличными, никаких расчетных счетов. Составляют квитанцию, за- заполняют. Сами видите, какая квитанция, я вам тоже ее там предоставлю.
Угу.
В этой квитанции пишется, что там у нас.
Ну, вашу фамилию, да?
Ну, фамилия, да, имя, отчество, дом. И что самое интересное, что тут у них, как говорится, печать. Ну, квитанция, сами вы видите. Они все равно приходят, мы посмотрели, семьдесят гривен, пожалуйста, положите нам.
Ми вирішили звернутися за коментарями в газову службу, проте отримати роз'яснення було досить проблематично, адже більше року Южненська дільниця працює без директора. За словами спеціалістів служби, вони не мають ніякого відношення до одеської фірми «Агні». Та при подальшому спілкуванні з майстром аварійної служби нам все-таки підтвердили факт їх співробітництва з даною фірмою. Як зазначив Микола Островський, майстер аварійної газової служби, з дві тисячі п'ятнадцятого року перевірки стану газових котлів стали обов'язковими. Проте мало хто знає, що мешканці самі несуть відповідальність за газові прилади в будинку, тож і перевірку їх стану можуть проводити самостійно або ж наймаючи профільного майстра. Вы с ними сотрудничаете?
С ними не заключ...
С этой фирмой частной?
Ну, а, ну, естественно, раз они ходят.
Ну вот.
У кого двухконтурные, да, допустим, два раза в год надо. А кто, один, допустим, напольный, только перед отопительным при- э, сезоном.
Та як виявилося, газова служба міста заключила договір про співпрацю з фірмою «Агні» у зв'язку з тим, що не всі мешканці стежать за технічним станом газових котлів, які встановлені в їх помешканнях. Оплата цих послуг лягає на плечі власників будинків.
Почему платно? Потому что фирма бесплатно не делает. Тогда пусть люди сами нанимают.
Закон, что они не должны платить.
Это же в целях, это в целях безопасности.
семьдесят гривен это за акт?
Они проверяют у них акт, дымоход, вентканал.
Понимаете?
Ну, это за него как бы берут деньги?
Конечно.
Також майстер уточнює, що квитанцію виписують не за перевірку, а за надання акту про стан приладів, який кожен мешканець повинен раз на рік пред'явити в газову службу. Здійснювати ці роботи за власні кошти служба не планує.